Дивіться, яка гарна у нас ліпнина була, конструкція, розмальований був, фрески були. Але зараз все це вибито і ми бачимо чисте голубе небо. Вокзал у нас був дуже красивий, гарний. А зараз ми самі бачимо руїни. Центральна башня вокзалу дуже зруйнована.
Під час Другої світової в 1943 році, коли відступали німецькі війська, наші не могли допустити, щоб вони використали желізну дорогу і вокзал у своїх цілях. А тому було кілька нальотів радянської авіації, і вокзал був зруйнований. Нальоти здійснювала 262-га авіаційна бомбардувальна дивізія. Ну, радянські війська, скажімо, а тут росіяни, вже нікуди не дінемося. От, ніч була жахлива тоді. Ну, я люблю наше місто, люблю вокзал, я люблю поїзди зустрічати, там, проважати їх. І оце побачити оцю руїну, ну, тяжко це дивитися.